Туди їздити я не боюсь, навіть якщо там щось падає, взривається, літає, ну, цей страх я поборов собі. Ну, коли хлопці в рацію говорили, що вони попадають в оточення, от, от тоді мені було страшно за них. Тобто, ну, я хотів їм допомогти. Тоді ти не думаєш, в тебе, ну як, страх пропадає, ти хочеш їх звідти забрати. тридцять шість людей, да, це, це було, ну, я розумів, що я можу не встигнути. Велику, великий внесок в моє виховання, скажімо так, зробили мої друзі. От, наприклад, Вова Майор, Вампір. Вони допомогли мені якби, от, навчитися от, відключати цей страх і все. Ти просто їдеш туди і тобі не страшно. Нас, ну, насправді тобі не страшно, ти туди їдеш, бо ти знаєш, що ти їдеш робити добру справу. Ось і все.
Мгм.